Дуже багато людей втратили домівки, і Київ вони розглядають як можливість почати життя заново. Людина приїжджає, вона має можливість зупинитися тут, вона має можливість знайти роботу і потім почати життя з нульової точки. Тобто шелтер – це старт для них. Багато людей в спільноті, вони хвилюються. Коли ти маєш приховувати частину себе, дуже важко соціалізуватися повторно. Коли ти потрапляєш сюди, де в тебе немає взагалі друзів, де немає цієї підтримки, де ти маєш приховувати. І якраз от шелтер, він закриває оцю можливість повторної соціалізації.
Зрозуміло було, що потрібно їхати і хоч щось робити. Я дивлюсь, як Юля глибоко це все переживає і підтримує. І мені це теж дуже сильно додає сил.
Знаєте, це такий буде зараз жарт, я з Олею кажу, ми пережили разом пандемію, ми пережили разом війну. Ну, тобто вже, я не знаю, фу-фу-фу, що має трапитися, щоб якось нас розлучити. Ну, так як я працюю в Київ Прайд, перший взагалі шелтер ми відкрили в нашому офісі, щоб люди, які їдуть, могли прийти там і там відпочити, є кава, тепло, сухо і переночувати. І потім ми зрозуміли, що офіс – це добре, але це офіс, там немає жодного комфорту, ти не можеш, тільки мікрохвильова, тобто поїсти неможливо. І тоді ми вже почали шукати щось в Києві.
Зараз все змінилося. Людина може в нас отримати допомогу психологічну, може отримати допомогу по їжі. Ми будемо допомагати шукати роботу. То іноді ми тут робимо кінопокази або якісь клуби. Зараз буде англійську вивчатися.
Я не хочу нікуди їхати, я хочу робити зміни в своїй країні і бути частиною моєї країни.
Я українка не тому, що там я якесь маю коріння, а тому, що я так обрала. Для мене зараз моя ідентичність, тому що я зараз обрала.
Ми багато років працювали і багато років боролися за те, щоб бути українцями. Тому вже ж нас не можна так просто зламати.